Вандалізм процвітає і на дитячих майданчиках міста. Один з таких знаходиться в А Н Д районі. Замість сміху малечі тут тиша.
Саме на цьому майданчику зрізана гойдалка, е, майданчик обрисований графіті, пошкоджена гі- гірка металева, е, нема кришки пісочниці е, та на тренажерному обладнанні немає сидіння. Ми обстежили майданчики та написали заяву в поліцію, але знайти вандалів дуже важко, поки результатів це не принесло.
У планах відремонтувати цей майданчик у наступному році. На ігрових зонах у центрі міста ситуація не краща. Інна щодня гуляє у сквері Героїв. Місце дуже подобається, проте тут теж часто псують майно.
Особливо ввечері тут збираються дітлахи, підлітки. Буває, іноді і неадекватно поводяться. Ось е, була свідком також, як е, батько дитини ремонтував е, гойдалку своїм власноруч. Тобто різні ситуації, ну, от ви бачите самі, да, графіті, розмальоване все, ну, всі ми дорослі люди розуміємо, до чого це веде. Ну, оце, звісно, не подобається.
У сквері Героїв була пошкоджена гойдалка для дітей з інвалідністю. Вандали зламали одну з опор.
Гойдалку для дітей з інвалідністю е, ми вже ві- відремонтували в двадцять другому році, але випадки вандалізму повторився.
Крім цього, була понівечена гойдалка «Гніздо». Комунальники вже демонтували її. Цьогоріч обидва елементи будуть відремонтовані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.